Вітровки від брендів Selected Home, Only and Sons, Jack and Jones. Ось така водонепроникна Selected Home. сто сімдесят євро по бірці. сто грамівка з капюшоном. Jack and Jones, розмір L. Теж сто грамівка з капюшоном в чорному кольорі. Розмір L. По бірці п'ятдесят євро. Анорак Jack and Jones. Така вітровка в темно-синьому кольорі. Розмір М Only and Sons. Jack and Jones в синьому. Зелена Jack and Jones. Розміри L.